Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, друзі! Як ваші справи? Як добре, що ви сьогодні завітали на мою галявинку, бо я тут одна і ніхто до мене не приходить. Здається, хтось написав нам листа. Подивимось. Доброго дня, друзі! Пише вам друг з Бразилії. Я дуже люблю дивитися програму «МалюВаки», от і вирішив завітати до вас у гості. Чекайте на мене, скоро буду.
Привіт! Я тьотя з Бразилії, де багато обезьян. Ні, тобто я дядя з Бразилії.
Гошко, ти як завжди мене налякав.
Чому ти так?
Це що ти написав?
Та ні, звичайно, не я. Та мені взагалі здається, що це хтось пожартував з нас реально.
А якщо й дійсно хтось приїде? Ось дивись, тут написано «Скоро буду».
Буду. Ага.
Бачиш, треба прибирати. Ну ж бо допоможи мені.
А може, і справді хтось приїде? Гостинців привезе.
Все, я втомився.
Ні, на траву не сідай, зімнеш.
То я присяду на скриню?
Ні, не сідай на скриню, ти забрудниш її.
То що ж мені робити, Поліно?
Сідай на сходи, якраз і протреш їх.
Дякую за гостинність, Поліно. Чуєш? Хтось іде. Чули?
Так.
Йдемо, йдемо, дивіться. Привіт, а ми до вас у гості.
Привіт.
Привіт, Мішка.
Привіт, привіт.
А де можна знайти Ульяну?
А Уляна скоро прийде. Ви можете тут постояти і її почекати.
Так, можете постояти.
Добре.
Ой, ми тут ще прибираємо.
Так.
Ей, дивіться, ні.
Ой, будь ласка, не сідайте туди. Ми там поприбирали і ми гості чекаємо. Ой, ні-ні-ні, будь ласка, не торкайтесь там, бо ми там повитирали і до нас скоро приїде гість.
Йдемо, йдемо, дивіться, який у нас телевізор.
Е, е, будь ласка, не чіпайте малювізор, а то ще ви його зламаєте, а наш гість приїде і не буде що йому подивитися.
Дивіться, які чудові квіти.
Ой, <laughs> пробачте, але квіти теж нюхати не можна, а то ви весь запах винюхаєте і нашому гостеві нічого не залишиться, а ми дуже чекаємо на нього.
Так, так. Так.
Взагалі нічого не можна.
Ні, ну як, звичайно можна. Ви можете стояти обережно, до трави доторкатися ногами і доторкатися до повітря.
Так.
А більше чіпати нічого не можна.
Так.
Не можна ходити, не можна чіпати.
Можна.
Друзі, покажіть мені галявину.
Йдемо.
Добре. <clears throat> Бувайте.
Привіт, Гошко, привіт, Поліна, привіт, друзі. Тітонько Уляна.
Ми хотіли тобі сказати, що до нас скоро приїде гість.
З Бразилії.
Ось такий у нас гарний ліс. Сідайте, будь ласка.
Ну ми ж вам казали.
Не ходити, будь ласка, по траві, до нас скоро гість приїде.
Так, зовсім скоро.
Вибачте їх, будь ласка, ми раді вас бачити.
Раді вас бачити.
Дякую, я гість з Бразилії.
<laughs> Він гість з Бразилії.
Ой, вибачте, ми вас не впізнали. Нам дуже соромно.
Скажіть, а якщо ви з Бразилії, то чому говорите українською мовою?
А я дивлюсь вашу програму "МалюВаки" і вивчив українську мову.
Нам дійсно дуже соромно. Ми вас дуже чекали, але не впізнали.
Гостинність має проявлятися до всіх, хто завітав до вас. В Біблії є чудова історія про Лота, який проявив гостинність. До нього прийшли незнайомці, і він прийняв їх. Це йому допомогло. Давайте почитаємо про це.
Із задоволенням.
Історія ця сталася з Лотом і його родиною. Лот – це племінник Авраама, доброго і праведного чоловіка. Довго дві родини жили разом, але настав час, коли треба було вибирати нове місце проживання.
Авраам, хоч і був старший, але дозволив Лотові обрати першому.
Лотова родина обрала гарну плодовиту долину. Розташована вона була у місті Содом, де жили нечестиві люди.
Крім Лота, у Содомі більше не було порядних мешканців.
І Бог вирішив знищити це місто вогнем.
Його гнів був викликаний жахливими гріхами жителів Содому.
Але Господь не хотів, аби постраждав праведний Лот і його родина.
Він послав у це місто двох ангелів у людській подобі. Було це ввечері.
Гостинний Лот прийняв їх у своєму домі, не відаючи, що це ангели.
Ще не полягали вони спати, як безчесні содомляни прийшли до Лотової домівки. Виведи до нас людей, що прийшли до тебе.
Жителі Содому були настільки безчесні, що хотіли заподіяти зло невинним гостям Лота.
Лот не дозволив їм цього. Тоді содомляни хотіли вбити самого Лота і вже було сунулися до його оселі з мечами.
Та тут сталося диво, і вони відступили.
Це тому, що ангели позбавили цих нечестивих людей зору.
І тоді Лот зрозумів, що ці гості від самого Бога.
Ангели сказали Лоту, щоб він зі своєю родиною залишив місто, бо Бог знищить Содом вогнем.
Наш герой так і зробив. Як добре, що гостинний Лот запросив в свою домівку незнайомих людей. Вони виявились ангелами Божими. Ось така повчальна історія. Вам сподобалось?
Так. Дуже повчальна історія.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Друзі, а я приїхав не з порожніми руками. У мене є для вас сюрприз.
Ой,
Це що за скарби?
Це бразильські солодощі.
Я придумала, а давайте із цих солодощів зробимо частування у вигляді свічок. Ви згодні?
Да. Так, згодні. Але я можу не втриматися з'їсти свою свічку.
А для роботи нам знадобиться пінопласт, кольоровий картон, дерев'яні шпажки, ножиці олівець, клей і, звичайно, солодощі. Для початку ми поріжемо пінопласт на невеличкі шматочки. Вони слугуватимуть нам за основу. Скільки шматочків, стільки й свічок.
Так, а можна я поріжу?
Так, звичайно.
Дякую.
Шматочки пінопласту можна прикрасити кольоровим папером та наліпками. Ми вже це зробили. Далі на шпажки нанизуємо солодощі, як вам підкаже фантазія. Далі в пінопласті ми проколюємо отвір
Так.
і закладаємо нашу шпажку. І на сам кінець зробимо полум'я з кольорового картону червоного, помаранчевого та жовтого.
Для того, щоб приготувати частування у вигляді свічок, вам знадобляться довгий прямокутний шматок пінопласту, кольоровий картон червоного, жовтого та помаранчевого кольорів, скотч, лінійка, олівець, клей, ножиці, дерев'яні шампури і різні цукерки, мармелад і пастила.
Ось які чудові в нас вийшли свічки.
Точно, аж їсти не хочеться. Я свою свічку подарую нашому гостю.
Дякую, ви дуже люб'язні.
Увага, увага! А зараз саме час для мультфільму.
Дерево.
Найкращі друзі захопливо гралися на задньому дворі Майклового будинку. Аж раптом у них з'явилась ідея.
Джейсоне, мені дещо прийшло у голову.
А мені чомусь стає моторошно, коли ти починаєш з цього. <laughs>
Розкажи мені, Майкле, а що за ідея?
Слухайте, я в новинах постійно чую щось про вирубку лісу і про велику шкоду від цього.
Знаєте, хлопці, я читала на цьому тижні, що вирубка лісу – це велике джерело газовиділення і парникового ефекту. Вчені говорять, що глобальне викидання становить від десяти до тридцяти п'яти відсотків. Я б не хотіла б, щоб глобальне потепління на землі прискорилось.
Нічого собі, оце так!
Отож, оскільки всім нам це не подобається, чому б нам не створити свій клуб проти вирубки лісу? Гадаю, і місце ідеальне. Впевнений, мої батьки не будуть проти, а тато навіть допоможе знайти дошки і інші матеріали. Що скажете, друзі? Класно я придумав!
Майкле, це чудова ідея! Я згоден!
Я також.
Спорудження цього будиночку на дереві було й справді дивовижною ідеєю. Кожен день вони мізкували по кілька годин над тим, як же зробити його більшим, гарнішим і затишнішим.
Джейсоне, дай но мені цю палицю, хочеш?
<laughs> Тримай, друже.
Тато, цвях ось, а молоток там.
Дякую, синку. Сінтія, що ти там малюєш?
Я думаю над тим, як прикрасити наш маленький клуб. Це має бути щось нейтральне, не тільки хлопчаче, але й дівчаче.
Що ж, гадаю, ти впораєшся. Успіху!
Дякую. Кілька особливих штрихів не зашкодять.
Чудово, Сінтіє! <laughs>
Щойно будівництво завершилось, як троє друзів вже мріяли про першу зустріч у клубі.
Уга! Оце так халабуда! Клас! Ха-ха-ха!
Сінті, тобі таки вдалося досягти нейтралітету. <laughs>
Спасибі, я старалася, щоб сподобалося нам усім.
Гаразд, громадо! Оскільки це перша зустріч в нашому клубі, у мене є пропозиція. Як щодо того, щоб зробити плакати, які розповідатимуть про вирубку лісів, і розмістити їх в різних куточках нашого міста, щоб всі бачили.
І знову гарна ідея, Майкле! Ми можемо зробити презентацію у школі, а також запросити друзів до нашого будиночку на дереві й показати, яка цінність живого дерева і наскільки воно краще за зрубане.
Неодмінно зробимо.
Троє друзів з величезним натхненням вирушили розвішувати плакати, гаслом яких був протест проти вирубки лісу. У перший же день учбового тижня вони розповіли про все однокласникам і показали фотографію їх клубу на дереві. Усім настільки сподобалася ця ідея, що тепер кожному кортіло мати власний будиночок на дереві. Не обійшлось і без телебачення.
Доброго дня, Майкле. Як з'явилася ідея боротьби за життя дерев?
Вітаю! Нам це прийшло на думку, коли ми вирішили побудувати будиночок на живому дереві. А без життя нема майбуття. Ха-ха-ха!
А чому боротьба проти вирубки лісу?
Насправді, в кожній родині є речі першої необхідності, що зроблені з дерева. Однак наша боротьба проти невпорядкованої вирубки лісу, яка завдає шкоду всьому навколишньому світу і ставить під загрозу життя на планеті Земля в цілому.
Наша мета – нагадати всім, як важливо дбати про природу, адже Бог, створивши її, довірив її людям.
Дякую.
Тепер троє друзів стали відомими своєю турботою про навколишнє середовище. Один, здавалося б, незначний вчинок спонукав багатьох їхніх друзів перейнятися іншими не менш важливими питаннями сьогодення. Забруднення, переробка відходів, турбота про тварин та багато іншого тепер набули неабиякого значення в очах поколінь. Усе це стало їх переживанням і їх мрією, водночас із розвитком і любов'ю до світу, створеного Богом.
Ну що ж, друзі, було приємно брати з вами участь в усьому цьому і привернути увагу до краси дерев та їх значення у природі. Ми гарно попрацювали!
Точно! Тепер ми можемо зосередитися на чомусь іншому.
А як щодо жорстокого ставлення до тюленів? Що?
Ага, де ти відкопав цю ідею, Джейсоне?
Я не знаю. <laughs> Мабуть, через те, що вони мені дуже подобаються, то мені й кортить займатися чимось, що пов'язано з ними. <laughs>
Гаразд, але схоже, що їх буде складніше знайти, аніж захистити.
Ха-ха-ха! Думаю, нам треба дбати про щось, що трішечки ближче до нашої місцевості. Ха-ха-ха!
Друзі, наш час вже вичерпано.
А я запрошую вас до Бразилії.
Хм, як не хочеться прощатися.
А ви до нас ще приїдете у гості?
Бачу, ви стали гостинними. Це добре. Дорогі глядачі, заходьте і ви до нас у гості. Щотижня на вас чекає програма «МалюВаки». До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "МалюВАки".